Я ж виховувався з того. Там була така дешева література.
Укра... Українська.
Копійка йшло, я то, а дуже я мав охоту це і читати. Ну, хапав, одним словом, то все. Історію, то особливо тоді було те козацьке, така, розповсюджували про, про, про козацьке життя, про те, про Хмельницького, про ті, про ті війни, то все. То все я та черпав з того. І, і я ж вже тоді на мене, та, хоч то була сильна пропаганда радянська, ото, як то кажуть, гомо советикус, <laughs> як то, що хотіли ти. Ну, ну так і вже тоді навіть другий раз і вагався, може, може я помиляюсь, але, але ні, коли стали вивозити от ті репресії, і вже то мені за той, коли побачив, що вже мої родичі сухарі сушать, що, що, що до того, тоді як то як духом далі, а потім ще побачив, ще коли попався мені той роман, та не роман, а той книжка «Холодний Яр».
Ще тоді за совєти виймали, чи коли?
Ні, то, то за Польщі було.
Чи, чи... За Польщі була вже Холодний Яр книжка, так?
Ні, не за Польщі, бо він вже був написаний вже пізно, то вже при, то, при, при совєтах було той.
Угу.
Я знаю, тоді навіть дуже мене захопився тим, що той, що навіть було таке, літом хотів щось знати, навіть на мало бути батарейки, лампа була, і на тому літо було, на, на сіні спав, присвічував і читав, а очі були добрі чуть-чуть. І так мусив я то дочитати. От таке то було.
А що пам'ятаєте якраз про діяльність просвіти в селі, в Жовтанцях, яка була просвіта тоді за Польщі? Який будинок було, які заходи робили?
Обов'язково було. Великого будинку не було, було таке, та й ну, ну було там, люди збиралися, ну все то і там, і той, як то сокіл був, Тут товариство спортивне.
Хто його очолював, не пам'ятаєте?
От там. Ну, ну, то що тоді, як то, тепер того нема. Тепер тільки то, що телевізор є, і більше, і більше нічого немає.
Ну, ну, і що ви тоді про того Сокола ще пам'ятаєте? Хто очолював, може, чи може хтось з ваших знайомих там брав участь? Які вони заходи проводили, де збиралися?
Ну, було, то було так, як кажеш, багато не було, дві, дві-три сім'ї такі, тих просвітянів, які то. Ну, а потім вже то в нас, мол, мол, бо скільки то мені, мені вже було в тридцять дев'ятому році чотирнадцять років тільки, що, а я вже тоді був членом тої, і вже таку просвіти, просвіти.
Членом чого? Просвіти чи Сокола? Просвіти.
Бо тут є члени, і, і, і зноси були якісь. То все.
По скільки, по скільки внески були?
Як?
Внески по скільки грошів були?
Та який там так, мізерний, де тут. Тоді ми були бідні, тоді за, за копійку яйця продавали, от таке було. Це була така жбруча. А потім, ну, так як, як всюди в Галичині, всюди жиди от, і тримали, тримали. А просвіта вже потім боролася з тим, каже, свій до свого по своє. То вже жиди з села, от, і, що колись вони, як сказати, жили, то вже втікали до Львова, вже тут, вже жовтанці, а жовтанці їх було порядком, було кілька десятків домів, а ті вони все то за півдарма все то покупували. Ну, таке було, як то знаєте. А люди робили, з того нічого не мали.
Ну, але ви як були вже членом просвіти, то в скільки років ви вступили, в якому році туди записалися в просвіту?
То тоді, то скільки років, то, то вже було десь дванадцять років так було. Не знаю. Ну, вже що я вже думав.
І батько ваш там був, мати чи хто був ще з, з родини?
Ні, тим ні. В просвіті батько не був. Він так теж любив читати той, «Народна справа» була газета така. От. Ну, а потім ще другий той, ще таке, от таке, як книжки такі, як я.
І потім ще йшов в читальню, от там, от була читальня, але при просвіті.
І багато там було літератури, хто там керував тою літературою?
Був такий Могиляк був, Андрій, потім Березинський був, Петро, таких з тих просвітян.
Як називався? То вони молоді були, ну, молоді чи старші вже дядьки були?
Потім ще був Григорій Баран, також, то вони майже всі були ті, ну, з Галицької армії, ветерани.
Угу.
І, і вони отож, ну, такий то був такий дух, що там ж забите село, таке, таке, а вони от просвіту, от, а, просто, і навіть, і навіть таке жінки, і то були той, ну, а, а, як я, цікаві такі, от, от, бо між собою, та, бо ще тоді там ще москофільство було, дехто, от, ні, ну, тут слабеньке було, але було що те.
Були в Жовтанцях, так? Але організації вже свої не мали Качковського читальні? Читальні свої вони не мали москвофіли тоді.
Ні, тут не було, а по, по других селах були ті. А, а в Жовтанцях не було.
А поляки?
А поляки також був, от, от якраз був той.
Багато було поляків в самому селі?
Та не, не багато, але було більше так десь до ста дворів було
Польських, так?
поляки. Ну і жидів було десь так, трошки менше. А решта то все українці були.
А поляки мали якесь своє товариство чи якусь організацію?
Ну, ну а як же так вони та й. Ну я вже, я, я вже те, ну, ну ті шельці, шельці, то що то вони те ходили з тим, з, зі зброєю та й, та й, та й погрожували.
Чи, чи сок, сокіл якийсь чи читальні? Щельці були, так?
А от таке було. Сідами то не було у нас, ми бавилися там і футбол, і то, а такої не було. А от з тою, що вони мали про те, їх народний дім польський, ті шельці, то все, то, то було все вороже. То не так ми були, як вони самі то на себе наводили. То.
А за футбол ви кажете, то де то... За футбол кажете, то мали вже тоді м'яча якісь, в, в чому грали тоді, як то виглядав футбол?
Такого не було. Тут в Жовтанцях не було стадіону, а було той сітківка, от, волейбол.
Волей, волейбол той. І де був стадіон? Десь тут коло церкви чи де був?
Там коло церкви, там, ото, там, я кажу, тоді попи мали такі, вроді як, вони мали по сто гектарів, ну, і вони там був такий старий священник.
І то в нього десь...
То він, то він на своєму дворі там, таке, там, де худобу пасли, і там той, там виходили, той, коли був якийсь фестин або щось, виступали, то українські жовто-блакитні вішали. Ну, і, ну, коли таке було дозволене, а треба було їхати туди, туди в повіт, брати дозвіл, що от тоді, тоді то будуть виступати там, <clears throat> ну, спортивне, по спортивне чи по такому, може, якесь таке народне свято.
Прапори вивішували? Угу.
І, і тоді вже той міліція, поліція збиралася і так під, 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 під надзором поліції можна було проводити там такі свої українські ті. А,
Заходи. А самі ви кажете, фес...
а в основному то таке тоді в школі не було таке, щоб там хто говорив, термін такий українець, а все русини. І там нам доказували, що ми ніякі українці, і там доказували, що, що русини. От, от,
Тобто, що ви до всіх решта українців нічого не маєте, так?
не, не було. А українці, то, то було вже таке при тому, той термін такий при, при, при просвіті, то вже, то просвіта, то все.
А ви кажете, що